Нову систему оповіщення у Тростянці тепер чути і у віддалених куточках. Реалізація проєкту стала можливою завдяки грантовому конкурсу від Центру з питань захисту цивільного населення в умовах конфлікту та фінансовій підтримці уряду Канади у 10 тисяч канадських доларів. Реалізацією проєкту займалась громадська організація «Центр європейської інтеграції Слобожанщини».
Завдяки міжнародній організації додатково встановили ще дві сирени оповіщення, що дало змогу практично охватити звуковим сигналом практично всю територію міста і близлежащі села. Ну, зараз сирена на даний час підключена до всеукраїнської карти тривог. Вона включається відповідно, як йде тривога по Україні, так же і включається і по Сумській області, так включається і на ці сирени оповіщення. У разі, якщо будуть блекаути, вона буде спрацьовувати. Там стоять додаткові акумулятори, які працюють в режимі очікування 24 години, в режимі повноцінної дії 8 годин.
Окрім нової сирени, організація «CIVIC» проводила різні тренінги для населення, зокрема, як діяти під час евакуації. Підбиваючи підсумки співпраці, фахівці відзначили добру обізнаність жителів про засоби цивільного захисту в громаді.
Тростянецька громада демонструє унікальні результати серед опитування, які провели експерти CIVIC щодо цивільного захисту. 75% вважають, що знають, що робити і які дії виконувати під час евакуації. Це найкращий результат серед всіх громад, які приймали участь у нашому проєкті. Тому керівництво громади, фахівці громади, активісти громади та прості мешканці дуже відповідально ставляться до питань безпеки. Напевно, це тому, що вони пережили таку трагедію в своєму житті, окупацію і розуміють, які ризики є, і що необхідно треба дотримуватись усіх правил і берегти себе.
Ольга Нуд вручила подяки міській раді та громадській організації «Центр європейської інтеграції Слобожанщини».
Той проект, який реалізували на території нашої громади, системи оповіщення, він сьогодні є досить корисним. Наші мешканці почувають себе більш захищеними. Це ми побачили із вашого опитування, яке є. Для себе ми зробимо деякі ще висновки, де ми можемо покращити нашу роботу саме у цьому напрямку. І ви знаєте, ну, мабуть, без такої організації, саме яка сьогодні опікується саме цим напрямком цивільної оборони, який сьогодні є важливий не тільки в Тростянецькій Громаді, а й взагалі сьогодні в Україні. Це досить корисні речі. Я дякую міжнародній організації CIVIC за ваш вклад, за вашу енергію, за вашу доброту, за те, що ви допомагаєте сьогодні громадам відчувати себе безпечніше.
Робота по захисту цивільного населення громади триває. Тренінги, як діяти при сигналі повітряної тривоги та як надати домедичну допомогу постраждалим, будуть проведені найближчим часом. Леся Шелест, Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал ТВТ.